Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. І дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні, за те, що відбуваються зміни, Боже, за те, що, Господь Боже, ми даємо відсіч ворогові. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що в нашій країні є люди, які нам допомагають, держави, які нам допомагають. Ісус, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, за ті загрози, які є в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там були Твої зміни. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодний план ворога, він не був успішний. Зруйнуй, Господь Боже, те, що він планує кудись піти, Боже. Ми молимося, Господи, також за нашу ніч, за ті, Боже, Господь Боже, області, Боже, які зараз перебувають під атакою ворога, які ворог хоче сьогодні, Боже, нанести удар якийсь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті міста, Боже, і просимо, Господь, Твого захисту. Ми просимо, Господь Боже, Твого захисту для наших захисників. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ця зима, вона скінчилася, і була весна, Господь. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб настав день, день перемоги над ворогом. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна стала сильною, щоб наша країна, Боже, відбудовувалась, Боже. Ісус, все в Твоїх руках. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, які зараз перебувають у труднощах, які перебувають, Боже, у поганій ситуації, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, допоможи, Ісус. Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець. Ісус, благослови нашу країну, зміни, Боже, ті обставини, зміни ті обставини, які зараз є, на краще. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, бо ми знаємо, Господь Боже, що перемога від Тебе.
Ми молимося, Господи, про те, щоб ворога не було в нашій країні, тому що, Господь, Ти більше всіх обставин, Ти більше планів ворога. І нехай кожен це пам'ятає, що Господь, Ти є сила. Амінь.